Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Сьогодні на гостину до нас завітала людина, відома на всю країну. Це президент громадської організації «Об'єднання українців світу», професійний менеджер і управлінець, кандидат у народні депутати від Черкас по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Я вітаю вас.
Я вітаю, я вітаю всіх телеглядачів, хто сьогодні дивиться цю програму і хто не дивиться.
Ну що ж, Михайло Михайлович, ви досить успішна людина. Звідки такий потенціал, звідки енергія, звідки прагнення до перемог?
Я хочу сказати, що я українець до восьмого коліна, діди, прадіди були у мене сотниками в Запорізькій Січі. І я думаю, що це генетичний код українців, козаків, свободолюбивої такі, свободолюбиві, енергійні, наполегливі. І я якраз до цієї категорії відношуся. І хочу сказати, що я дуже щасливий, що я народився на цій святій землі Україна, на нашій прекрасній ненці України. Я хочу сказати, що якщо взяти по великому рахунку, то я народився в сільській місцевості. Батько в мене їздовим, мати в рільничій бригаді. От, і так життя складалося, що я був старший в своїй сім'ї. Старший всіх. У мене одна дитина е, померла у батьків, потім друга померла у батьків через рік. І я вже був третя надія роду Поплавських. І ви уявляєте, що мене вже і через е, вікна передавали, і, і, і хрестили так, щоб е, я вижив. Так що я на щастя або на, е, на щастя і радість вижив батькам, тому що особливо батько і дідусь, е, батьки, що це є продовження роду Михайла Поплавського, роду Поплавських. От. А потім вже в нас ще було, у мене ще було два менших брати, так що от така предісторія. І я хочу два моменти тільки сказати, що я в селі ріс, мати п'ять ранку в рільничій бригади очолювала ланкової рільничої бригади, батько їздовим, а я старший залишався з двома маленькими е, е, братами. І я вже був як господиня і застеляв, і на коромислі воду носив, щоб коровки були ситі, щоб поросятка і так далі. Ну, по двору я вже був такий маленький господар, це, а уявляєте, це вже мені було десь вісім, дев'ять, десять років. Так що я привик е, до господарської роботи, до управління. І, і так що керував, керував е, маленьким господарством е, сім'ї Поплавських.
І справді, були маленьким господарем, оскільки село вам близьке і проблеми села також. Черкащина також аграрний край. Які є проблеми на селі зараз і як їх потрібно вирішувати, на вашу думку?
Ну, я хочу сказати, якщо взяти, ви знаєте, що сьогодні Україна виживе за рахунок аграрного бізнесу. Сьогодні такі родючі землі, які є в Україні, а це взяти, наприклад, Черкаська область, Кіровоградська область, Вінницька область, сюди ми можемо говорити, що це самі родючі землі в Україні. Це, ви знаєте, це, якщо взяти, наприклад, це як шоколад. Отак взяти просто можна їсти цей. Ви ж, ви, ви ж пам'ятаєте, що німці вивозили з Черкащини, з Кіровоградщини ці землі в Німеччину. Німці ж не дурні були, не дурні були.
Так, чорноземи.
От. А ми сьогодні не можемо розпорядитися до кінця. І е, я вважаю, що повинен, е, е, сьогодні паї роздали практично, і в Черкаській області пайовики всі отримали землі, а тепер потрібно, щоб там були господарі, фермери відповідні чи аграрні корпорації, які могли б обробляти, але не забувати про селян. І якщо взяти з точки зору аграріїв, хто орендує землю у селі, то потрібно, щоб вони всі фермери і всі бізнесмени, які орендують землю, вони повинні, вони повинні фінансувати і е, дитячий садок, і школу, і е, всі питання е, інфраструктури села, от, і культуру. Це я вважаю, що це потрібно теж на законодавчому рівні вирішувати питання. Так що я щасливий, що я сьогодні в Черкасах, в цьому святому краї для кожного українця. Це духовна, духовна столиця України, це духовна, це Шевченківська, Шевченківський край. І я хочу сказати, що це столиця, столиця України, тому що тут народився великий геній Тарас Григорович Шевченко. Я його дуже поважаю. І ви знаєте, що в нас Київський національний університет культури вже сім років завжди Шевченківські вечора на всю Україну транслює, тому що це святе для кожного українця і для мене, як українця до восьмого коліна, це святе для мене, як для кожного українця, Тарас Григорович Шевченко.
Дякую за відповідь. Ви справді зараз проводите чимало часу на Черкащині. От ваш погляд на наш регіон. Вам подобається те, що ви бачите?
Я хочу сказати, коли я приїхав, зареєструвався кандидатом в народні депутати по сто дев'яносто четвертому виборчому округу, а це місто Черкаси. Я скажу, дуже хороші, красиві, красиві жінки. Дуже з хорошою енергетикою, з позитивом завжди звертаються до тебе. І коли я де я появляюся, завжди є посмішка. Так що ми навіть е, е, ще таке девіз такий хочемо зробити, що живи, е, живіть, е, е, живіть з посмішкою, Михайло, ваш Михайло Поплавський. Так що я хочу сказати, посмішка – це вже енергетика, посмішка – це вже е, новий посил, це якісь ідеї, реалізація цих ідей і так далі. Так що е, я хочу сказати, що Перше, що, наприклад, що в місті немає господаря. Сьогодні деякі питання, от, наприклад, я приїхав, <clears throat> приїхав і пішов на базар, подивився, як, які продукти, які сьогодні ціни на, на продукти, на сало, на м'ясо. Ну, кошик першої необхідності, там олійка, все як воно повинно, цибулька, овочі, фрукти і так далі. І я хочу сказати, ось мешканка будинку номер вісімнадцять вулиці Героїв Сталінграда підійшла, каже, не працюють ліфти. Ну як не працюють ліфти? Мене зараз вже е, е, почали піарити, що я зустрівся з людьми, потім знайшли ми тих людей, від кого це залежить. Ліфти вже відремонтовані, але місцева влада не може з субпідрядчиками розрахуватися для того, щоб ці ліфти запустити. Я зайшов, зайшов там інвалід такий, інвалід з одною ногою, і він поламав і ту ногу. Ми теж до нього зайшли. Ну просто ситуація, це трагедія просто в Черкасах. Сьогодні потрібно е, вибраний закон, на законно вибраний мер повинен бути. Якщо мера немає, то давайте будемо вибирати. Повинен бути господар. Ви візьміть, наприклад, якщо господаря немає у будь-якому колективі, значить це анархія, анархія і безпорядок, який сьогодні є. Я поїхав в міську раду, запросили тих людей, які є. Кажуть, ну ми не можемо, але ви ж нам не можемо підписати акт, тому що е, щось не проплатили. Я кажу, давайте, давайте я виступаю вас гарантом. Я виступаю гарантом по цих ліфтах. У вас совість є, люди добрі. От розумієте, оцих чиновників понабирали, вони сьогодні безсовісні. Взагалі-то, ну як вам сказати, можна байдужі до людей. Але ж люди розуміють, вони ж їх найняли через, через депутатів міської ради. Ті депутати вибрали менеджерів, які повинні сьогодні за кожним, які проблеми, які у кожного черкащанина виникають, вони повинні вирішувати. А вони сьогодні абсолютно якісь такі, знаєте, ну як амьоби. У мене таке враження, що ну, влади нема в місті, і кожен сам по собі. <clears throat> Ми тоді вирішили, я дав гарантії, що в середу буде проплачено, я дав гарантію, щоб фірма запустила, і ми запустили шість ліфтів. А це ж не потрібно чекати було Поплавського. Так що, то, що чекати Поплавського, поки ліфти, це совісті в людей просто немає тих, хто організовував і хто відповідає за комунальні служби в Черкасах. Я взагалі зараз хочу розібратися в цих питаннях і, можливо, потрібно просто якісь, якщо людина не справляється з напрямом там, чи комунальне господарство, чи які питання, то потрібно їх звільняти. Є виконуючі обов'язки мера, є заступники, які по напрямкам ведуть. Скажіть, люди, чим ви займаєтеся? Це люди свої, свої, своїх, наприклад, податки платять, Місцеву, місцеву, е, місцевий бюджет, а з цього бюджету бюджету вони ж отримують хороші, до речі, зарплати. Я хочу ще розібратися, які зарплати в них. І слідуючий ефір, коли я у вас буду, я озвучу, скільки хто отримує з місцевих чиновників за свою бездіяльність в комунальних службах.
І справді потерпає не тільки комунальна сфера Черкас, ще й дороги і багато інших проблем.
Ні, то ви пробачте, я ж тут від, від них ні від кого не залежу. Я людина незалежна, я ж людина не бідна. Я, в мене свій бізнес є. Я займаюся, як то кажуть, я не вкрав нічого. Я сьогодні людина, яка е, чесно заробляє свої гроші і вкладаю кошти такі, які є. Я от взяв, я хочу сказати без лишньої скромності, я сьогодні вкладаю гроші в «Крок до зірок», телевізійна програма, яка йде вже п'ятнадцять років на, теле, на першому національному каналі. Я фінансую особисто свого бізнесу українську пісню року, яка кожну суботу виходить на першому каналі. Я ж її фінансую повністю сто процентів. Я сьогодні навіть е, шеф-кухар країни, це українська кухня, яка повинна об'єднувати, об'єднуючий фактор теж, тому що це ідеологія українська, щоб ми їли, їли українське, підтримували українське е, і е, купували тільки українське. Ви ж подивіться, в мінімаркетах ціни які, е, теж потрібно розібратися. Ми сьогодні, сьогодні осінь іде. Скажіть, чому мерія не організовує, наприклад, осінні ярмарки, щоб селяни приїхали, селяни з задоволенням, що організаційне забезпечення зробити, дати їм місця, селяни по хорошій, низькій ціні урожай би свій привезли, і горожа, горожани купили б цей і за, за, повністю закупили б собі на цілий, на цілий, на цілий, на цілу зиму. Але сьогодні таке враження, що е, десь комусь це вигідно, що такий безпорядок. Я не знаю, це кому. Я ж е, тільки два тижні як заїхав у Черкаси, і я вже повністю тут е, буду е, до п'ятнадцятого грудня і постараюся розібратися і в слідуючих, е, в слідуючих програмах доповісти, скільки чиновники отримують зарплату, чим вони займаються, е, що вони зробили для е, міста Черкас і чи, чи можна без них обійтися. От такі три речі. А потім подумати, якщо не мож, можна без них обійтися, то хто стане успіш, ефективним менеджером, який би забезпечить ті, наприклад, ті комунальні служби, дороги подивитися. Ви ж подивіться, в під'їздах немає лампочок, що це є проблема. Це, це треба мозги просто мати, і хоч і бажання. А якщо в них немає, то потрібно їх заставити. Я хочу сказати, що я від них не залежу. Я скажу їм все, що я думаю про їхню бездіяльність у місті Черкасах.
Михайло Михайлович, оскільки зайшла мова про ті проекти, які ви впроваджуєте в Україні, який проект ви вважаєте найуспішнішим?
Ну, я хочу сказати, найуспішніший проєкт, я вважаю, свого життя – це Київський національний університет культури і мистецтв. Розумієте, я вже двадцять років ректором, в мене всі випускники працюють. От, наприклад, генеральний директор вашої телекомпанії – це наша випускниця. І багато-багато інших. Ось на любому, візьміть радіо, телебачення, газети. п'ятдесят процентів наші випускники. Та ще я горжуся, це мої поплавки.
А вони повинні бути на плаву. Мої поплавки повинні бути на плаву. Так що я скажу, що це самий успішний проєкт мого життя, це Київський національний університет культури і мистецтв. Я його взяв, коли було два факультети, готували завклубів, бібліотекарів. Ви бачите, сьогодні <clears throat> у нас вісімнадцять філіалів в регіонах. Сьогодні е, в Черкасах теж дуже потужно розвивається, розвивається черкаський е, філіал. Так що я щасливий, то, що, це, е, що я маю такий прекрасний е, таку забезпечення національних кадрів в соціально-культурній сфері. І гордість моя по наших по проєктах, які б я сказав, це <clears throat> я особисто фінансував, взяв кредит чотири мільйона гривень, кредит, і фінансував повністю е, світовий рекорд української пісні. Це, е, це епохальна подія, це історична подія для України, тому що ми пройшли, пройшли без е, тридцять секунд, там тільки була пауза, наживо всі співали. Шість діб на першому національному каналі, де ми, е, Україна вперше отримала такий світовий рекорд. Е, світовий рекорд. А е, Італь, Іта, Іта, е, Італія, вона тільки сто дві години. То я хочу сказати, якщо в нас двісті тисяч українських пісень, то в Італії до шести вони набрали. Так що уявляєте, яка багата духовна наша Україна. І потрібно зараз оці е, записувати пісні українські в селах, фольклорні. Це треба зараз, це скарбниця наша духовна. Потрібно саме головне не загубити те, що було, і розвивати, як то кажуть, в сучасному напрямі.
Дякую за відповідь. Нагадую, на телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Сьогодні в нашій студії непересічна людина, відома, цікава. Це президент громадської організації «Об'єднання українців світу», а також професійний менеджер і управлінець, ну і кандидат у народні депутати від Черкас по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Михайло Михайлович, йдемо далі. Ви згадали про те, що, якщо не помиляюся, вісімнадцять філіалів, так, університету.
Так, так.
Черкаською філією ви е, задоволені здобутками, пишаєтеся тим, що відбувається саме тут, на місцевому рівні?
Я хочу сказати, що Черкащина, Черкащина сьогодні задоволена філіалом, а ректор, я думаю, ще не зовсім задоволений, тому що потрібно, щоб ми її так сказати модернізували, тому щоб оперативно, щоб матеріально-технічну базу посилили. Я думаю, це буде одна з кращих філій Київського, Київського національного університету культури і мистецтв, тому що, якщо взяти по великому рахунку, то Черкащина для мене це свята, свята Шевченки, свята земля, Шевченківська земля. І я думаю, що це буде е, Столиця, духовна столиця України. Тому що сьогодні, як ніде, ми сьогодні повинні максимально сприяти, щоб інвестори, українці з усього світу, я маю в виду меценати, ми зараз готуємо велику, велику таку е, приїзд меценатів діаспори з України, українців, які могли б інвестувати в місто Черкаси. Черкаси – це туристична мека, це туристичний, тут туристичний бізнес можна розвивати. Красива, красива, красиве, красиве місто Черкаси. Нема господаря. От на рахунок господаря треба вирішувати всі ці питання. Або вирішувати питання оперативно, проводити вибори. Що таке виконуючі обов'язки? Він ні за що не він виконує, він знає, що він сьогодні виконує, завтра не виконує. А коли він вибраний народом, він є законно вибраний мер, і він відповідає, дивлячись прямо в очі кожному черкащанину. Оце саме головне повинно бути. Персональна людська відповідальність, честь, відповідальність і гордість за те, що його вибрали горожани міста Черкаси.
Що ж, говорили ми про те, що справді у Черкасах достатньо проблем і потрібна людина, яка зможе їх дійсно вирішувати. Такий слоган я вже чула, він лунає у місті Черкаси. Черкасам потрібен Поплавський.
Я вас, це вже таке було, <laughs> знаєте, я хочу сказати.
Чому?
Я не можу зараз сказати, але от давайте візьмемо зараз цифри. От я зараз взяв, е, <clears throat> дивіться, от взяти, наприклад, дивіться, е, на Дніпропетровськ виділено сорок мільйонів, так, дві тисячі тринадцятий рік. На Запорізьку, е, Запоріжжя п'ятдесят мільйонів. А, а от дивіться, дивимося, а, в Чер, на, вдумай, значить, а на Черкаси нуль. То скажіть, є господар, є представник ваших Черкас, щоб він мог лобіювати? А я слово лобіювати кажу це в хорошому сенсі цього слова. Люди відстоювати повинні Черкаси, тому що Черкаси повинні, можливо, більше, ніж Запоріжжя, Дніпропетровськ повинна мати фінансування. Тому що е, на сьогоднішній день е, ні одної копійки в бюджеті дві тисячі тринадцятого року на соціально-економічний розвиток Черкас немає. А всі е, обласні центри отримали по сорок-п'ятдесят мільйонів. Скажіть мені, хто Рабінович? То хто цим займається? Можна когось спитати. Є представник е, Черкас? Я вважаю, що повинен бути представник міста Черкас в Верховній Раді, який на законотворчому рівні, а також лобіював проблеми, проблеми і ніс персональну відповідальність перед кожним черкащанином.
Михайло Михайлович, а чому обрали саме Черкаси і Черкаський округ? Ну і, власне, чому черкасці повинні за вас проголосувати?
Ні, ніхто не повинен. Це ж справа добровільна. Ви розумієте, я, е, я не можу зараз сказати, що хтось повинен.
Звичайно.
Ніхто не повинен нікому. Я хочу сказати, що я представляю свою кандидатуру як кандидат в народні депутати, а черкащанини хай подивляться на кожний товар, кого вони купляють, кого вони рекомендують і що вони, буде, що вони будуть мати з цього народного депутата. Я хочу сказати, що я хочу себе прорекламувати, можна, так? <laughs> Я хочу, щоб Поплавський нікому, по-перше, нікому западло не зробив, ні в кого не в суд не, не подавав, ні на кого не обіжався.
Звичайно.
Якщо мене рекламували, навіть мої деякі опоненти там пиріжки носять, там ще інші питання, то я дуже дякую, бо там звучить Поплавський, палатки Поплавського. А вони розуміють, що вони роблять просто безкоштовну мені рекламу, тому що реклама дорога. От, і е, носять пиріжки, які ніхто не їсть, тому що ми не знаємо, які там пиріжки, з чим вони там ті пиріжки. От, коли мені сказали пиріжки, я скажу, я е, пиріжки не їсти, тому що ми зараз перевіряємо, чи вони якісні, чи не якісні. Ну, я думаю, це гумор трошки. І скажу, що сьогодні я хочу сказати, що якщо черкащанини виберуть Поплавського, гірше не буде. А я все зроблю. Я дуже амбітна людина, я дуже е, системна е, людина, дуже е, наполеглива людина. Я все зроблю, щоб черкащани сказали, що черкащанам потрібен Поплавський, що черкащани ставлять, поставлять ставку на Поплавського. І я хочу сказати, що я забезпечу ті сподівання, які на мене покладають громада міста Черкас.
Дякую за відповідь. У Верховній Раді що будете робити? На чому будете акцентувати увагу? Можливо, вже зараз у вас є напрацювання, які законопроекти або ж от, ну, в, в яку сферу?
Ну, я хочу сказати, я сторонник, щоб ми сьогодні, ви розумієте, ситуація, яка склалася в державі, я категоричний е, противник е, пенсійної реформи. Сьогодні ви знаєте, ви знаєте, що е, жінки, вони живуть більше на десять-п'ятнадцять років, ніж чоловіки в Україні. Це статистика. От. І ми зробили, що чоловікам там шістдесят п'ять, а жінкам шістдесят. Я хочу вам сказати, що сьогодні треба відмінити і поставити так, як було раніше. п'ятдесят п'ять і шістдесят. Тому що вже більше половина чоловіків, я маю до чоловіків, не доживають до свого пенсійного віку. Я хочу сказати, що це геноцид, і потрібно це є радикально, категорично відмінити і, і, і вирішити питання, щоб е, пенсійна реформа була відмінена. І сьогодні вона, зараз вона вже на слуху, я думаю, що ми до цього йдемо. І друге питання, <clears throat> друге питання. Сьогодні пенсії, які сьогодні є жалюгідні, сьогодні е, я подивився кошик черкащанина, я побував на базарах, я побував е, у будинках, я побував, мене запрошували на черкаський український борщ, на е, сало. До речі, е, сало, саме смачне сало в Черкасах. Це ви знаєте, я в Чорнобаївський район завозили, я дивився там, дивилися, ми з точки зору подивилися, що тут інші, то базар у вас дуже шикарний і, і, до речі, не дуже дорогий. Хоча дехто чуть-чуть буває піднімає, ну то його проблеми. Ну це ринок.
Ринок, який диктує свої правила гри, то е, скажу вам, що е, потрібно вирішити питання підвищення мінімум в два рази пенсій, щоб тільки людина вижила. Сьогодні це за межою бідності у нас зараз більше шістдесяти процентів населення, населення України, населення Черкас. Так що я буду виступати за підвищення пенсій, як мінімум в два рази, відміна пенсійної реформи, це однозначно. І, звичайно, вибираємо європейський шлях розвитку. Я хочу сказати, тому що багато точиться, точиться багато, багато артистів розмовного жанру розповідають, розповідають, хто там, що і так далі. Я хочу сказати, що я, що європейський шлях розвитку, він безповоротній, тільки, можливо, чуть від, відтермінування в часі. Але ми повинні, <clears throat> хочемо ми чи не хочемо, ми повинні дружити з усіма сусідами. Ви знаєте, якщо хороші сусіди, і живеться краще, то так же, так, коли ми хороші сусіди, візьміть на площадці хороші сусіди або в приватному домі, то я ще вважаю, потрібно дружити і з Росією, і з Молдовою, і з Білорусі, з усіма сусідами, які і Польща, всі, які, але на взаємовигідних умовах, щоб не було старшого і молодшого брата. От я, наприклад, за дружбу на взаємовигідних умовах. Так що така моя позиція, тому що <clears throat> це питання багато задають, е, який, як кажуть, як ваш кандидат сьогодні, яка його позиція. Я хочу сказати, що він безповоротній, європейський курс України, але сьогодні потрібно подивитися, тому що ринки збуту, сьогодні подивитися те, що сьогодні підготовити свої е, заводи, продукцію до європейських стандартів. Це теж тут не потрібно шаблями, шаблями сьогодні розказувати, куди ми йдемо. Європейський вектор розвитку вирішений. Йдемо тільки по часі, може, чуть-чуть десь затримка йде. Але я вважаю, що ми повинні дружити з усіма сусідами на взаємовигідних умовах.
І, Михайло Михайловичу, повертаючись до парламентської діяльності, культурна сфера, вона має зараз достатню підтримку держави? Я маю на увазі і на загальному рівні, і на рівні сільського клубу, звичайного.
Ну, я хочу сказати, якщо взяти е, е, ту же, е, сьогодні, наприклад, освіта взяти. Сьогодні освіта, вище, е, закон про вищу освіту е, не прийнятий. Уже два роки він, е, він уже вісім тих законів і ніяк не можуть прийняти, ніяк не можуть домовитися. Сьогодні закон про вищу освіту ми повинні прийняти першочергово, тому що вища освіта – це наше майбутнє, це наша еліта і це, наш, це наша е, якісна вища освіта. Тому що <clears throat> я хочу сказати, зараз ми говоримо багато дискусій, болонська система, болонський процес. Це у нас в Радянському бувшому Союзі, а я продукт ще радянської системи, я ж теж виріс в Радянському Союзі, захистив докторську в дев'яностому, дев'яностому році. От. І хочу сказати, що Система, яка є, вона хороша, вона фундаментальна, але потрібно е, з урахуванням е, досвіду, яка в нас є, нам, в нас повинна бути вища освіта українська. І подивитися, що хорошого в Європі, що в нас, модернувати і далі рухатися вперед. Не потрібно відкидати те, що було напрацьоване століттями в нашій, в нашій вищій школі. Я вже не кажу, що нам потрібно і е, закон про дошкільне, е, дошк, е, дошкільну освіту, е, середню освіту, сьогодні коледжі, середня спеціальна освіта. Багато-багато питань. Тут же потрібно комплекс від дитячого садочка, е, школа, коледж, і потім, потім виходимо на університетську, на бакалаврів. Так що є багато питань, які сьогодні, тому що без освіти сьогодні немає прогресу в розвитку суспільства.
Дякую за вичерпну відповідь. Ну і, Михайло Михайлович, завтра м, День пам'яті вшанування жертв Голодомору. Як ви плануєте провести цей день і чи запалюєте вдома традиційну свічку?
Я хочу сказати, ми будемо запалимо і вдома, і будемо на віче, і все зробимо для того, щоб пам'ять про, про Голодомор, це геноцид, який сьогодні признаний у всьому світі. Це сьогодні є геноцид, який потрібно вшанувати тих загиблих. Наші там прапрадіди багато, багато від голоду померли. Ви знаєте ці всі, всі гоніння і так далі, які йшли. І скільки сьогодні не вижило в тому далекому тридцятих роках. Так що я хочу сказати, я склоняю пам'ять перед Голодомором. Будемо на вічі, будемо свічки поставимо і вдома, і е, на громадських місцях. Я думаю, що це є сьогодні велика, велика така втрата і сум по тих, кого сьогодні немає.
В нас лишається кілька хвилин, і справді загинуло дуже багато людей тоді. Дуже хочеться, щоб не було повторення цих подій. А зараз, можливо, не голодні роки, але все одно скрутні часи для Черкащини. Отже, зараз маєте можливість ще раз акцентувати увагу на тому, що потрібно Черкасам і Черкащині сьогодні, ну а вже потім будемо прощатися із глядачами.
Ну, я хочу сказати, що сьогодні соціально-економічна ситуація у Черкасах дуже сьогодні проблематична. Сьогодні і, і розбалансована повністю е, інфраструктура міста Черкас. Вже можна про все говорити, розбалансована. Е, немає господаря, потрібно термінові вибори мера на сьогоднішній день. Е, Друге, це обов'язково треба розробити програми по кожному мікрорайону і відповідальні, відповідальними особами я готовий позустрічатися і подумати, що ми можемо зробити сьогодні для кожного черкащанина. І третє, я вважаю, що сьогодні не самий гірший варіант Е, Михайло Поплавський, кандидат в народні депутати. Так що е, Черкасам потрібен Поплавський. Так ви сказали, да? Я не знаю, потрібен він чи ні, але я хочу сказати, це вже буде залежати від вас, дорогі е, черкащани.
Так, так, так.
Я хочу привітати вас, привітати вас, е, е, привітати вас цей прекрасний вечір. Спасибі, що ви сьогодні е, з нами, е, з нами. Е, і побажати, головне, всім міцного здоров'я, е, оптимізму, віри в завтрашній день, щоб в душі і в серці завжди у вас була весна. Так що е, дай Бог нам вижити і продовжити ті традиції наших е, українців, щоб українська держава стала сильною, незалежною європейською державою, щоб ми гордилися, ми гордилися, і наші діти і онуки гордилися нами, що ми все зробили для того, щоб Україна е, потужно пішла в цивілізований світ і стала сильною, незалежною європейською державою. Так що гуртуймося, українці.
Михайло Михайлович, ну і черкасці можуть із вами так чи інакше поспілкуватися упродовж того часу, доки ви у Черкасах. Тобто як можна з вами зв'язатися, можливо, через...
Я вважаю, наприклад, з вівторка будуть в мене організовані потужні зустрічі, і ми додатково, я думаю, ще ми до вівторка з вами зустрінемося. І я думаю, що в газетах все є, де телефони, по яких можна зі мною, зі мною поспілкуватися. І ми все зробимо для того, щоб кожен черкащанин відчув, що Поплавський його цінує, любить, поважає і дуже надіється на нього. Я хочу сказати, гірше не буде. Ваш Михайло Поплавський.
Дякую, Михайло Михайловичу, за розмову у цій студії. Наразі буду прощатися. Отже, сьогодні на гостину до нас приходив президент громадської організації «Об'єднання українців світу», професійний менеджер, управлінець, кандидат у народні депутати від Черкас по сто дев'яносто четвертому виборчому округу. На цьому у мене все. Я прощаюся. Зустрінемось неодмінно.